Вітаємо вас, наші любі глядачі, у цьому чарівному квітковому королівстві. Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож по виставці тюльпанів та нарцисів в Нідерландах, присвяченій сімсот п'ятдесятиріччю Амстердама. Це місце – справжній рай для любителів природи, яскравих кольорів і весняного настрою. Сьогодні Нідерланди є лідером у вирощуванні тюльпанів та експортують понад два мільярди тюльпанів у понад ста країн світу. Навколо сотні тюльпанів різних відтінків, від класичних червоних і жовтих до рідкісних фіолетових та чорних. Деякі квіти мають надзвичайну форму пелюсток, нагадують півонії або навіть лотоси. Ніжні нарциси додають весняного аромату та створюють фантастичний контраст із тюльпанами. Є чорні тюльпани, але вони не зовсім чорні. Насправді це дуже темно-фіолетові сорти. Такі як Queen of Night, королева ночі, вони виглядають чорними лише під певним освітленням. Відомо, що китайські вчені створили унікальні гібриди, які відбивають ультрафіолетове світло, що робить їх помітними вночі.
In the morning, when you walk away, my heart drops to the floor. They said it would get easier, but I don't know who for. Days move Faster now, I swear, I can feel them slip away. But some things last forever, the love it never fades. It's easy to make promises for the young and free, but you kept every word you said, and you stayed true to me. We lean into the great beyond, there's more love yet to make. 'Cause some things last forever, but love it never fades. He left her slowly as his mind lost more every day. Quietly she walked beside and tended in her way. Now the bed he built for two is cold, but her memories have stayed. Because some things last forever, but love it never fades. Dishes and tears, I'm standing here, I know it sounds cliche. A blanket of this history covers me today. In between the bliss and underneath the ache, in the tenderness, a single thread remains. It's deeper than a sentiment, it's a fierce and holy rage. Some things last forever, but love it never fades. But love it never fades.
Вчені створили тюльпани, які змінюють колір. Наприклад, сорт Ice Cream кремово морозиво має ніжно-рожеві пелюстки, які з часом біліють.
Наші найкращі глядачі, а чи знали ви, що нарциси використовують в медицині? Вони мають галантамін – речовину, яка допомагає у лікуванні хвороби Альцгеймера. Нарциси – це квіти, які захищають себе від хижаків. У нарцисах є токсичні речовини, через що їх не їдять тварини. У Великій Британії нарциси – символ благодійності. Британці щовесни носять нарцис, підтримуючи боротьбу з раком. В Іспанії є сорт нарцисів, які ростуть на скелях. Вони можуть проростати навіть в найсуворіших умовах. Любі наші глядачі, дякуємо, що підписані на наш канал. А хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь. У Сполучених Штатах Америки створили нарциси, які пахнуть як лимон. Тюльпани і нарциси – це не просто красиві квіти, а ще й справжнє природне диво. Любі наші глядачі, ви бачите флаг Амстердама. Це червоне полотно з трьома білими латинськими хрестами, розташованими горизонтально в центрі. Кожен хрест символізує одне з трьох основних принципів міста – мудрість, справедливість та милосердя. Цей дизайн офіційно був затверджено у тисяча двісті сімдесят п'ятому році, коли Амстердам отримав статус міста. Хрести походять від герба міста, а червоний фон символізує енергію та силу.
Ця виставка квітів проходить в селі Ліссе на базі компанії «Хобахо». Тут представлені тюльпани, які мають назву і які ще в розробці.
You got me like in a box. I adore everything you touch. Say, do you believe that we were meant to be? My body craves identity. Green mango peach, what a tease, calling me like the rainbow. Oh, pretty please take it easy. No one likes push and shove. Let go of control. Ooh, ooh, ooh. Ooh, ooh, ooh. And under falling treasured skies, I'm staring deep into your green eyes. But two is one, so we begin. Oh, I follow you till the end, my darling. Green mango peach, what a tease, calling me like the rainbow. Oh, pretty please take it easy. No one likes push and shove, let go of control. Of all you think you know and how you want us to be. Oh, let go. You got me like in a box. I adore everything you touch. Say, do you believe that we were meant to be? My body craves identity. Green mango peach, what a tease, calling me like the rainbow. Oh, pretty please take it easy. No one likes push and shove, let go of control. Peach, what a tease, calling me like the rainbow.
Control. Oh, pretty please take it easy. No one likes push and shove, let go.
Любі наші глядачі, будь ласка, підтримайте нас вподобайками і коментарями. Дякуємо, що провели час з нами. До зустрічі наступного разу!